Ну, ми зловимо того ковбоя. Зараз буде в рацію кричати, поможи. Якщо вона є в нього. Подожди, він близько, пробий ще раз. О.
Ну, перед нами. Кинь мефом.
Ви не охуєвші тут стоять, а? Пацани, ну це кемпінг, якщо що.
Ні-ні-ні, ми їхали з УП.
Ні-ні-ні, ви стояли якраз.
Вставайте, вставайте, будь ласка, до
Проходимо за чуть.
Ви стояли, пацани, ну це так не робиться.
узбіччя, пане.
Добре, давай тако, подасиш прокуратуру, ми покажемо, чи там напишеш це.
Пане, встань.
Мені нам якось, ну чесно, не до цього.
Та при чому тут напишеш, не напишеш? Типа ви хотів, що ви.
Давай, на порталі напишеш, ми покажемо, як є, як все на цьому є.
Блять, я з тобою нормально спілкуюсь, ти що, гониш?
Ну я тобі кажу, як є також, ну що ж таке?
Блять, я з тобою нормально спілкуюся як людина, ти мені починаєш тут за
Та ні, ну то ж серйозно, ну
Ну так
портал, блядь, за
ти думаєш, що ми.
ми тобі сказали, ну типу.
Це во, що ми стояли ждали тут, а чи що? Ну,
Піздець, я вахую. Уа! Ну клон, блядь.
це піздець.
X5 їдьте. Ну, блядь.